Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні так само деякі питання брав із телеграм-каналу, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть гарні коментарі, все це допомагає просувати україномовний контент. А, ну що ж, сьогодні у нас багато всякого буде, по останнім новинам ми не тільки. Важлива тема буде новий Папа Римський в тому числі. Ну, вмощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Ну, давайте з папи почнемо. Ось у мене його фото перед очима. Роберт Превост прийняв ім'я Лев чотирнадцятий. Ну, я буду його називати Лев чотирнадцятий. В принципі, не суть, у мене його фото перед очима. Ось якраз із його інавгурації, мало не сказав. Ну, хай буде. Добре, ну що, просив таке подивитись, чи це Венс приїжджав незадовго до смерті папи Франциска, відповідно, до нього приїжджав. І от припитаю, чи це там домовились, прикупили, грубо кажучи, наступного папу, да? Ну, давайте запитаємо. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то що, дійсно, Америка, американський уряд ось заплатив, профінансував, щоб вибрали папу американця, оцього от Роберта Превоста, Лева чотирнадцятого. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Аліс перевернутий. Ото перевернутий. Ну ясно, закордонна влада далі. Ейвас. Хагалас, ух ти. Єра. І фінал. Дага, значить не фінал, куди? Маннас. Ага, Дагас Маннас, це ж є якраз зміна папи. Ну, чи Америка втручалась? Да, да, дійсно втручалась. Прям грошей тут не впало, що цікаво. Тут впало друге. Ну, давайте, про все по порядку. Отже, Турісас перевернутий, Аліс перевернутий, Ото перевернутий, Ейвас, Хагалас, Єра, Дагас і Маннас. <clears throat> Втручання Америки було якесь, ну, обмежене, ось зразу. А, знаєте, як якась кандидатура їх сильно не влаштовувала, і вони ось топили, Америка безпосередньо топила якусь кандидатуру, що, знаєте, що називається, хай буде папою хто завгодно, тільки не отой, да, типу того. Ну ось, явно. А, ну, ото перевернутий. Ну, в даному випадку це, в принципі, Франциск може бути. Загалом. Що, що вже знаєте, що розуміли, що вже йому скоро все. Е, ну і домовлялись.
Відстоювання своїх інтересів явно йде, Отал — це американська влада йде в даному випадку, це ось відстоювання своїх інтересів, по Хагалазу якось цікаво, несподівано, е, ну, Ейвас Хагалаз, ну, знаєте, жорстке відстоювання своїх інтересів, прям щоб зробити от за будь-яку ціну, як то кажуть. По Єрі, давній процес, це не, це не візит до папи був, ну, мається на увазі до Франциска, це ще раніше почалося загалом. Ну, Єра, да, зміни, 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 і кого зміни, Маннас в даному випадку сам папа. Тому якби чи впливала Америка, да, однозначно впливала. І знаєте, притом впливала, ну, топили конкретно якогось кандидата, може навіть і не одного. Що знаєте, щоб от хто завгодно, тільки не отой, щоб став папою. Тут тако. То що прям грошей тут не впало. Ну, загалом я питав як, чи, чи втручалась, чи проплатили? Ну, в принципі, да. В принципі, да. Ну, давайте, давайте далі. Сюди ж на тему папи. Так що, бачите, навіть виявляється, при великому бажанні можна і свого папу римського поставити. Як то кажуть, було б бажання, да? Да. Дякую за відповіді. А ну, давайте, давайте з другого боку зайдемо. З'явилась цікава інформація, що П'єтро Паролін, той, який лідирував в голосуваннях, чомусь то потім раптово на останнє голосування відмовився на користь якраз цього американця Роберта Превоста. Ну, тепер уже Лева чотирнадцятого. Так от хочу запитати, а чого ж це раптом П'єтро Паролін, лідер гонки, вирішив відмовитись на користь цього американського кардинала? Ну, давайте з другого боку зайдемо. Це, до речі, офіційна інформація проскочила потім, як, як там писали по тому, як там конклав проходив той. А, так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, а чого це П'єтро Паролін раптом, лідер гонки, відмовився на користь Роберта Превоста? Поясніть мені, що там таке відбулося? Скажіть вам правду. Гебо. Ну, зразу домовленості якісь ідуть. Вуньо. Інгус. А, куди ж без того? Урус перевернутий, так. Єра, і що? Кано пряма. Пф, як божий день. А, ну що, гаразд, що у нас тут? Гебо, Вуньо, Інгус, Урус перевернутий, Єра, Кано, пряма. Дивіться, зразу домовленість падає.
Домовленість на що? На здійснення мрій, явно ось матеріальна складова, Інгу завжди гроші показує достаток. По Урузу перевернутому показали йому що? Що ось будеш купатись, ну, одним словом, отримаєш, що тобі бажано, будь то гроші, будь ще щось. Но ось владу, владу віддай, ось, по Єрі. Віддай владу, вийди з гонки, і ось Кано, буде тобі здійснення всіх твоїх мрій, планів і так далі. Ну, зараз зразу домовленість, що, ну, гроші, достаток, що йому там ще хотілося, П'єтро Пароліну. Тому, ну, якби, ну, купили, ну, можна загалом і так сказати. Отак от. Ну-ну, ну-ну. А шанси в нього були хороші, якби цей, то він би і міг і папою стати. Загалом, Паролін, власне. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте, щоб уже весь бліц на папу не, не присвячувати, то, ну, кому не цікаво буде розбивка по епізодам, можете промотати загалом. А ось, давайте буквально на три руни, як буде відноситись до України, і чи дійсно це духовна прям людина. Те, що теж багато питали. Так, гаразд, дякую за відповідь. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то оцей от Роберт Превост, він же ж Лев чотирнадцятий. Як він буде взагалі до України відноситись? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Беркана. Урус. Соло. М? Наутіс. Угу. Ну, в принципі, доволі непогано. Єдине, що ложка дьогтю тут все-таки Наутіс, но я розумію, про що це. Цікаво. То знаєте, для контрасту тут треба буде і Росію подивитись. Ну, треба, ну давайте, добре вже. Я розтрактую цей розклад, потім до наступного перейду. Що у нас тут? Беркана, Інгу, Інгу зовсім вже, Урус, Соло, Наутіс. Отже, ну що, явно Беркана це про ріст і розвиток відносин. Тобто, ну, явно якась активізація відносин між Україною і Ватиканом сто відсотків буде. А, по Урузу, в принципі, знаєте, це як сила, це як ресурс. Ну і в якійсь мірі можна це як і підтримка прочитати в даному випадку. По Соло явно позитивне відношення до України. Явно. Явно це навіть і симпатія якась. Дивився б я на жінку, сказав би це прям кохання. Ну, тут трошки не про то. А, і по Наутізу. Но є якісь обмеження, є якісь, як знаєте, як маніпуляції, примушування з боку папи. Чого? Воно мені тут чітко пішло, що він буде, ну, грубо кажучи, примушувати до миру. Не треба тут кидатися Не треба тут кидатися лайном. Це як будь-який папа робив би те саме. Ну, тобто, як ви уявляєте, священик, який буде топити за війну, ну це тільки на Росії, можливо, от їхні ер пе цешні е, ці попи їхні, там от дійсно це слово підходить. То що священником язик не повертається назвати, от те, що на Росії відбувається. Е, ось, тому таке. Ну, знаєте, тут е, загалом позитивне ставлення, но буде, як знаєте, да, певне, певне примушування з його боку буде. Ну, в контексті явно миру. Ну, в принципі, загалом не, доволі непогане відношення. Відношення Франциска можете подивитись, яке там було. І я вам, хто не бачив, я вам нагадаю, що на дуже і дуже негативне, порівняно із тим, що я ось бачу по цьому розкладу. Тому, якби, да, цей, цей папа нам явно буде на користь. Я ще дивився зразу після Франциска, як буде наступний папа відноситись до України, і ще там мені показували, що загалом має бути, ну, нормальний папа. Ну, в принципі, да. Подивимось на його духовність. Давайте ще добре гляну на Росію і подивимось на духовність цього папи. Ну і потім перейдемо до інших питань, не менш цікавих. Так, дякую за відповіді. Персика розбудив. Спить морда поряд. А, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а як оцей Роберт Превост, він же Лев чотирнадцятий, як він буде до Росії відноситись? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Інгус. Турісас. Угу. Ейвас. І що? Кано. Ну, а до Росії я вам скажу так, нормальненько, нормальненько так. Ну, нормальненько для нас, не для Росії. Що у нас тут? Інгус, Турісас, Ейвас, Кано, пряма. А Інгус зразу показує достаток, в тому числі. Тобто тут явно якісь матеріальні питання є. А я дивився, багато грошей російських в банках Ватикану лежить. Але по Турісасу, а Турісас це ні разу не про позитивне відношення. М-м. Навпаки, ось Ейвас, це стосунки з Росією стануть натягнуті. Реально. То що, знаєте, як папа хоче, ну, від цього, ну, да, новий вже папа, хоче від цього якось дистанціюватись. Да? Тобто оці от зв'язки з Росією зменшити, обмежити, якось віддалитись від цього. Ну, але Кано. Кано це теж про позитивні емоції. Знов таки, це не дивно для священика. То, що священик, ну якщо дійсно він правильний священик, він буде дійсно за мир, за любов і за оце от все. І буде загалом ми намагатись примирити обидві сторони. Як би нам то не подобалось, но папа не буде топити за війну. І що, мов, кричати «Україна, давай, натовчи їм пику». Да? Типу, ну, не буде такого. Це тільки на Росії попи їхні таке кричать. А нормальний священик такого собі не дозволить в принципі. Тому так. Ну, а загалом, що? Любов до Росії? Е-е, от не разу, от не разу. Тому, знаєте, ну, мені подобається цей папа.
Ну, давайте добре, давайте ще його духовність швиденько глянемо, наскільки це духовна людина. Спеціально не питаю віруюча, бо можна бути духовним, но й невіруючим загалом. Так, дякую за відповідь. А ну раз, добре, а покажіть мені, будь ласка, наскільки цей Роберт Превост, він же ж Лев чотирнадцятий, наскільки він духовна людина? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Хагалас. Ух ти. Лагус перев... Ну, в пекло він явно вірить. Іса. Маннас перевернутий, Тейвас. Ну, далі. Райдо перевер... І що, поясніть? Інгус. Ну, все-таки тут би хотілося Ансус чи якусь іншу руну вищих сил побачити, щоб сказати, що прям людина дуже духовна. Ну, гаразд. Що ми тут? Що ми тут маємо? Хагалас, Лагус перевернутий, Іса, Тейвас, Маннас перевернутий, Райдо перевернутий, Інгус. Дивіться, Хагалас, Лагус, це явно на темні сили, на пекло. О, да, в це він дуже вірить, якби, і туди не хоче, категорично. По Ісі, ну якщо взяти, що це зло і темні сили, то він хоче від них триматись подалі. Тейвас все-таки показує справедливість, в тому числі не тільки людську, а й божественну. Тому якби, ну, духовна людина, ну, загалом, да, можна сказати, що все-таки да. Не настільки, як би хотілося, але духовна. Відчуття справедливості, як то кажуть, у нього є. Притому відчуття справедливості саме божественної. Тут треба підкреслити. По Маннасу перевернутому, ну, певні амбіції, звичайно, як у будь-якого смертного у нього присутні. Да, трошки проскакує тут егоїзм. Тейваз Маннас, ну, такий папа прям, знаєте, рішучий буде. Може рубанути з плеча, ну, рубатиме по справедливості загалом. Тобто, несправедливу кару ні, не зробить. Ну, в принципі, відношення до України, до Росії загалом та й показав, що папа все-таки має бути цей новий, на стороні добра, все-таки. Ну і хвала богам. А, далі, Райдо перевернута. Ну, знаєте, є в нього варіативність, да, як кілька шляхів, кілька варіантів. Він, він може не йти на пролом, але різними шляхами своїх цілей досягати. Ну і по Інгузу, загалом я питаю про духовність. В принципі, одна з найсвітліших, найпозитивніших рун Футарку. В принципі, я ж кажу, папа на стороні світла. Ну, добре. То, що минулий папа, нагадаю, має відправитися в пекло. Франциск. Ну, про духовність тої людини судіть самі. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Так, ну а раз, розбір папи завершили. Давайте до інших тем перейдемо, не менш цікавих. А, отже, там заговорили про, питають мене про посольство США. Воно видало попередження про великий обстріл. Ну, а ти питають мене, чи десь, чи на цьому тижні, чи, можливо, там через тиждень, чи буде цей обстріл, чи не буде. Нагадаю, що загалом на травень мені падало дуже погані руни в контексті обстрілу. А минулі рази, коли Штати попереджали, то воно все-таки відігравалось. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, ну десь найближчими тижнями, тиждень-два, буде великий обстріл з боку Росії по Україні? Скажу вам правду. Турісас, ну зразу. Іса. Тейвас, ось уже летить. Єра. Кану, і... Хагалас. Пф. Треба щось коментувати, чи вже ясно? Ах. Що у нас тут? Турісас, Іса, Тейвас перевернутий, Єра, Кану, Хагалас. Агресія, агресія, агресія. Прекрасно. Да, найближчий тиждень-два, ну, хай з хвостиком, був то, що Іса все-таки, вона показує, що трошки пізніше може бути. Ну, грубо кажучи, десь до кінця цього місяця має бути такий суттєвий обстріл. Да, дійсно. Ось зразу Турісас прям першою руною пішов, який якраз удари показує. Показує, що якийсь обмежений удар. Знаєте, якщо взяти як розвиток ситуації, то ось на ближчий час якийсь удар, но удар обмежений. Удар обмежений. Тейвас загалом може балістику, в принципі, показати, да? По Єрі показують, да це ж було вже, власне, да? І що у нас? Кано, Хагалас. Вогонь в результаті чого? В результаті прильоту. Тобто Хагалас от прям суттєвий приліт показує, прям, ну і в контексті обстрілу і обстріл суттєвий. Тобто виглядає, що десь ось буквально вже ось на підході якийсь обстріл такий обмежений, а великий обстріл туди трохи пізніше. Але загалом, да, Штати недаремно попереджають, так що тривоги не ігноруємо. Та загалом нагадаю, що прогнози на травень показували мені, кілька разів показували обстріл. Нехороші там були руни, от від слова зовсім. Тому тривоги не ігноруємо. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Давайте таке, всі дружно заговорили про перемир'я, ніби он мало не з понеділка почнеться перемир'я на тридцять днів, то Мерц, то там газети різні заговорили, то з багатьох джерел, одним словом, така інформація йде. Ну, Мерц якби доволі великий політик, щоб так просто, як то кажуть, цей чутки розпускати. Так? Ну, давайте подивимось, чи дійсно десь ось, я не буду питати прямо з понеділка, давайте запитаємо, чи ось десь, ну, найближчими тижнями, може найближчими місяцями, чи буде прям перемир'я ще об'явлене. Давайте так і запитаємо. Так, добре, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну десь ось найближчими тижнями, найближчими місяцями буде об'явлено ще перемир'я між Україною та Росією. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Гебо. Уже про те розмови йдуть. Беркана. Іса, так. Ото перевернутий далі. Феху перевернутий, що? Єра. Поясніть. Манус перевернутий. Да, ну було б непогано, щоб одне бункерне нечисть, одна бункерна в кращий світ пішла. Ну гаразд. Що ми тут маємо? Гебо, Беркана, Іса, Ото перевернутий, Феху перевернутий, Єра, Маннас перевернутий. <clears throat> Ось зразу Геба, да, дійсно, домовленості, переговори прямо зараз, ось на момент розкладу, про те йдуть. І загалом воно тільки процес буде розвиватись. Ну, правда, він все-таки буде розвиватись не настільки швидко. Не настільки швидко. В той же час Ісу можна дійсно прочитати як заморозку бойових дій. Да, дійсно, можна. Ну, правда, поряд агресивну бруну ще б хотілося, щоб вже точно. Ну, але загалом, да, можна це і так прочитати. А, що таке? Втручається влада, та, яка не наша, та, яка, ну, закордонна влада. Да? Ну, це і Трамп, це загалом і лідери, які ось в Київ приїжджали. Що тут таке? Погрожують фінансовими збитками. То, що Іса Феху, це загалом санкції, якісь додаткові обмеження. Єра показує повторювану подію. Да це ж було вже, власне, да? І по Манназу перевернутому. Якомусь недоімператору явно натякають, що давай, мов, думай. І недоімператор той сидить в Кремлі. Уточню на всяк випадок. А ось, ну таке. Тому якби да, загалом розклад такий, що да, дійсно, десь найближчими тижнями, ну, хай найближчими місяцями має бути ще перемир'я між Україною та Росією. Да, дійсно є таке. Ну, чекаю, що тут скажеш. Схоже, що таки нарешті Європа гарненько впряглася, і Трампу нарешті очі відкрились. Хто ж, власне, найбільше не хоче миру, да?
Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Е, ну, питали мене ще за трибунал. Ось якраз коаліція бажаючих чи охочих, як там називають, е, ось хоче, пропонує створити трибунал якраз для Путіна і інших військових злочинців російських. Ну, давайте запитаємо, що дасть такий трибунал загалом. Е, ну, відповідно, тут це зразу два питання. Якщо покажуть, що нічого не дасть, ну, то може і не буде створений. Якщо покажуть, що результат якийсь буде, ну, наче має він таки запрацювати. Ну, давайте подивимось. Так, дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, ну ось оцей от трибунал для Путіна і його компанії, яке, який готує коаліція охочих, чи то коаліція бажаючих. А, які він взагалі результати дасть? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Соло. М-м. Беркана. Кано перевернута. Ансус. Урус. І що? Гебо. Ну, в принципі, мені подобається. Гаразд, що ми тут маємо? А, Соло, Беркана, Кано перевернута, Ансус, Урус і Гебо. Дивіться, Соло, яскраві результати він дасть. Загалом це руна перемоги, це здійснення мрій, здійснення бажань, які у нас у всіх українців, да загалом у всіх адекватних людей. Щоб бункерну істоту, його компанію пересадили. Ну, а краще взагалі підвісили на стовбі догори дригом, да? На, ось. Ну, тобто, да, розвиток процесу явно буде. Яскраво, медійно, все почуємо, все побачимо. Окей. А, не так воно все легко буде, як вони собі це думають, то що Кано перевернута покаже, що все-таки якась зміна планів. Але по Ансузу, Ансус це рішення, Ансус це закон. Тобто якісь рішення, якісь документи е, має той трибунал дійсно ухвалювати. По кому? По війні. Ну, тобто все, що буде стосуватися війни і військових злочинців. В даному випадку воно так. І ось по Гебо. А, схоже, що ще тут якісь країни доєднаються. Ну і загалом Гебо як партнерство показує, як... Тут може бути взаємодія, скажімо, цей трибунал буде взаємодіяти з якимось іншим, з Гаагським, наприклад, щось таке. Типу, ну тут явно якась взаємодія проглядається. Ну, а загалом, да, має бути, в принципі, раді діяльності того трибуналу. Чи буде працювати? Ну, по тому, що я бачу, то да, має таки запрацювати.
І рішення ось буде приймати по військовим злочинцям. Ну, я ж кажу, найкраще рішення для всяких військових злочинців — відправити їх до Кобзона. Моя думка, щоб оця тяганина там не тянулась десятки років і так далі, а там вищі сили розберуться. Кого, куди і хто чого заслужив. То ще будуть сидіти там ото десятиліттями бюджети проїдати, або наш, або там якоїсь європейської країни. На що воно треба? Ну то добре, лірика. А, от, тому, ну, до речі, до трибунала не всі доживуть, треба сказати. До речі, до трибунала доживуть не усі. Ну, уви і ах. Ж- сильно плакати не будемо за тими військовими злочинцями, хто не доживе до трибуналу, правда? Ну, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!